Сонечко сідає, магазин Алді на горизонті закритий. Пізненько вже прийшла. Зараз ми пройдемося ще однією вуличкою цього шикарного маленького містечка. Не знаю, що мене чекає далі, але маю надію, все буде прекрасно. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Угу. Що я вам хочу сказати, тут магазини. Кое-які закриваються пів сьомої, кое-які восім. Восім вечора, можна сказати, вже всі відпочивають. Ми не привикли. У нас робочий день обично до десяти, до одинадцяти, а то були магазини, як это, що круглі сутки. Як А Т Б, да? двадцять чотири часа. Собачка даже гавкає. Ну, оце отак, в принципі. Тоже вуличка непогана. Живу й насолоджуюся спокійним життям. Не знаю, куди мене занесе через місяць. Буду розповідати, показувати ціни. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Тільки проснулася і думаю, треба закинути стірочку і постирати. Зараз вам покажу, яка у нас пральня в моїх шикарних апартаментах в містечку Жадонь. Общежитие. Ну, це, походу, був садочок, мабуть, якийсь, я так поняла. Ну, доволі, я вам скажу, непогане. Це отак. Оце у нас така постірочна. Он загрузила вещи. Машинка стирає. Поспрашувала, як нею користуватися. Кнопки всі не тикала, бо в мене немає такого. А, можу і вам розказати. Ну, щось вона довго думає. Машинка називається «Довго думає», годину стиратиме, але не знаю, чи постирає. Надо було в ту ложить, сказали. От, вибираєте, вибрала сорок градусів, нажала оцю кнопку. Градуси ось і ось. І воно стирає. Далі вам показую кухню. Ось купила м'ясце, зараз пожарю. Такі у нас печки. Це для сковородок. Класні. А це індукціонна двойна. А в мене така в селі одинарна є. Це взагалі класна печка.
Що там? Одежу свою поставила сушить, а вікна на ту сторону. Ну, оце, в принципі, отака у нас кухня. Так, ми сортируємо бумага, пластик. Туди з'їде викидаються. Все. М'ясо таку олію купила. Це як мій проходить мій день сьогодні. Так, соль. Багато солі. І ковшик у мене такий. Така миска. Ну що, приготую м'ясце смачненьке. Дивіться, який тут гарний, шикарний стіл. Знаєте, ми тут, а це у нас такі боксики, ми там приносимо своє і готуємо. У нас от це, виходить, стол, як у Ектора Хіменеса. Дивіться, який. Готов, що хочеш, людей небагато. Он витяжка є, бачите? М'ясо жарю на сковородці. <laughs> Цікава витяжка, звісно. Морозильна камера обща, але вона повністю забита по бокам. Бумага, пластик, з'їде. Все сортирується. Чайничок он є, можна чайок собі приготувати. Ну, так, в принципі, ще даже у нас є, це, як її там називають, посудомойка. Дві тарілки можете взяти і помити в посудомойці. Це закинули посудку і помили. А я ще не користувалася, бо в мене от сили дві тарілки. Якби в мене було штук десять, то, мабуть, би користувалася нею. О, ух ти, так вона взагалі нуляча, нею взагалі ніхто не користується, я так поняла. Да, надо піти напросити тарілок. Это і пользоваться. Кстати, непогана посудомойка. Їсти приготувала, вже покушала. От бачите, нам видали таку сушилочку, доволі хороша. І ми отут ставимо за своїм зданням. Ось воно. І сушимо одяг. Зараз посушиться, потім, ну, білизну я в комнаті сушу, а от такі футболочки, там костюми спортивні, то на природі. Ну, знаєте, як в селі. Е, як типу ви живете в городі <laughs> сільського типу. Все класно. Замечательно просто. М? Привіт всім моїм найкращим підписникам. Зараз вам покажу трішки обзора кімнати. Просили, щоб я вам показала. Е, я знаходжуся, країна Брюсселі, місто Жадонь. Жодонь. Жодонь. Е, тут е, французька мова.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, отакий у нас от холодильник. У нас є бургери, олія, намазка, чашка. Стульчик раз, кровать. Не звертайте увагу, покривал у нас ще нема, у нас тільки отак постілі є, ми задираємо, потім сидимо, потім опять стелимо. Другий шкаф. Ой, один шкаф, ось другий шкаф. Сушилку надали, а потім її вернуть. Надо цю сушилку, це наше временне житло, поки ми не зробимо документи. Потім ми будемо рухатися далі, бо мене запитували, чи я тут постійно буду жити. Ні, не постійно. Комната, як би сказати, прекрасна. Ну, так як у мене син підліток, то нам треба різні кімнати. Стол, штори, окно. Зараз поки сонця немає. Коли сонце світить, ми все закриваємо, тому що дуже жарко. Давайте будемо розпаковку. Нам прийшла допомога від Червоного Креста. Ми дуже-дуже вдячні. Так, салат нам отакий дали. О, будемо кушати салатик. Дивіться, хліб. Далі буду вам зараз потихоньку все показувати. Тунець. Дивіться, яка банка здорова. Буду сюди складувати тунець. Раз. Так, это у нас э, персик. Персик. Э, сок ребенку. Сынові сок. Сок мультивітамін. Так, пачка макаронів. Е, далі шоколад. Цей такий шоколад, він дорогий. сім євро, по-моєму, він коштує, я дивилась. Ну, я не могла собі дозволити його купити, а це нам дали. Е, тут, виходить, дві пачечки. Так, женська гігієна. То отдельно. Е, серветки влажні. А, мюслі. Упаковочка. Кушаем. Дальше оливки. Я їх хотіла, але купити не могла, дорого. Сок. Сок гранатовий. Хочу попробувати. Кетчуп. Кава. Цукра в мене немає. Далі для душа мен два в одному.
І два апельсина. Ну, такий набор, я вам скажу, якщо тратить кошти і все куплять, там сам тунець євро. Ну, я дивилася, десь до сімнадцяти євро тунець стоїть, кава дорога, шампуні, соки, шоколад, апельсин теж дорого. Серветки по два євро йдуть, хліб три-чотири євро стоїть і салат. Так що допомога доволі непогана. Я вдячна, дуже вдячна Червоному Кресту, що Червоний Хрест так за нас, за нас піклується.